Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сума двох чисел дорівнює сорок два. Причому одне з них складає сімдесят п'ять відсотків від другого. Знайди менше із цих двох чисел. Варіанти відповідей А шістнадцять, Б сімнадцять, В вісімнадцять і Г двадцять. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо змінну х більше число. Позначимо змінною х більше число. Тоді менше число буде. Знайдемо сімдесят п'ять відсотків від х. Подамо сімдесят п'ять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих, і знаходимо тепер дріб від числа. нуль цілих сімдесят п'ять сотих множимо на х. Маємо рівняння. Складаємо наше рівняння. Х додати нуль цілих сімдесят п'ять сотих х дорівнює сорок два. Додамо коефіцієнти, зведемо наші подібні доданки, додаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частинку. один додати нуль цілих сімдесят п'ять сотих маємо одна ціла сімдесят п'ять сотих. І наша змінна х дорівнює сорок два. Ну, а тепер знаходимо х. Для цього сорок два поділимо на одну цілу сімдесят п'ять сотих. Перенесемо кому в діленому дільнику на два знаки. чотири тисячі двісті поділимо на сто сімдесят п'ять. Отримаємо двадцять чотири. Отже, більше число ми позначали змінною х, це двадцять чотири. Отже, більше число двадцять чотири, тоді менше нуль цілих сімдесят п'ять сотих множимо на двадцять чотири. Виконаємо множення в стовпчик.
чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім та два – тридцять. На два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. Виконуємо додавання нуль, нуль, вісім, один. Відокремлюємо дві цифри комою, отримаємо вісімнадцять. Записуємо відповідь. У нас в умові стояло питання знайди менше з цих двох чисел, тому записуємо вісімнадцять і варіант відповіді В. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість» виконано.